Понеділок 16-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, ми, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить з сином вільної. Отак, братиме, ми сини не рабині, але вільної. Христос нас на те визволив, щоб ми були вільні. Тож стійте і під ярмо рабства не піддавайтеся знову. Ось я, Павло, кажу вам, коли ви обрізуєтеся, Христос вам ні в чому не допоможе. Свідчу знову кожному, хто обрізується, він мусить увесь закон чинити. Ви, що шукаєте в законі оправдання, від Христа відлучилися, від благодаті відпали. Ми бо духом від віри очікуємо надії оправдання, бо в Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє через любов. Ви бігли добре, хто став вам на перешкоді, що ви правді не коритеся? Цьому ви не йдете за тим, хто вас покликав. Трохи закваски квасить усе тісто. Я певний у Господі, що ви не матимете інших думок, та хто баламутить вас, буде осуджений, хто б він не був. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус вийшов з човна, пізнали його люди землі Генезарецької і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він пробував. І куди він тільки проходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його, щоб їм можна було бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровий.
Фарисеї й деякі з книжників, що були з Єрусалиму, зібралися коло Ісуса і бачили, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Фарисеї і всі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і, вернувшися з торгу, не споживають, поки себе не покроплять. Ще багато іншого вони перейняли й дотримують: миття чаш, глеків і мосяжного посуду. Питають, отже, його книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глечики та кухлі і ще багато в тому роді. Коментар. Серед турбот і викликів цього світу так важко чути голос Божий, так непросто впізнавати Ісусове обличчя. Так, часто здається, що ми зі своїми проблемами покинуті на призволяще, віч-навіч зі своєю слабкістю. Мариться нам, що ми вже така суцільна проблема. Де ж є вихід? Куди йти? Навіщо? Треба зупинитися і почати все спочатку. У Бозі наш початок, Господь наш сенс, наша ціль. Відважитися стати перед обличчям Божим, віч-навіч з Творцем і дослухатися правди. Хто я, хто він, а хто інші. Боже, я не дужий, бракує мені сил, щоби жити, а не існувати. Часом бракує мені сил, щоб визнати, що я не дужий. Я є тут і зараз для тебе, як на операційному столі, безборонний перед тобою.
Так втомився захищатися від себе, від світу. Тож заплющую очі і віддаюся в Твої руки. Ти бачиш моє вузьке і закам'яніле серце. Розминай його, Боже, щоб було з крові та плоті. Обріж його, Господи, щоб було чутливим на Тебе, щоб не переймалося світом, тим, як мене бачать інші, що думають про мене. В моєму житті так багато лицемірства, силувані усмішки, удавана успішність, завчена доброта. Я не хочу бути лицеміром, але сам не в змозі припинити змірювати, оцінювати себе та інших. І навіть тебе, Боже. Хочу злізти з трону свого серця. Прийди, Господи, і воістину зацарюй в мені. Наблизь моє серце до себе, бо тільки біля Твоїх ніг почуваюся достойно. Навколішки перед Тобою не вдаю, не плазую і не надимаюся. Тільки з Тобою, Ісусе, не боюся бути таким, як усі. І водночас тільки з Тобою, Ісусе, не потребую вилазити зі шкіри, щоб виокремлюватися з-поміж інших. Добре пророк пророкував про нас лицемірів. Справді, устами ми тільки почитаємо Бога, серце ж наше далеке від Нього. Але пам'ятаємо, марно ми Його так почитаємо і хочемо навчити інших, але не Божих наук, не Божих заповідей, а наказів людських, забобонів. То коли ж ми нарешті станемо правдивими християнами? Господи, прости нас за це, допоможи нам стати іншими, стати правдивими християнами, не паперовими християнами, які мають свідоцтво, що вони хрещені. Спробуй За одну мить уявити собі цю картину. Ісус, припливши до берега, сходить з човна, наближається до села і зустрічає великий ентузіазм. Люди впізнали його і буквально біжать назустріч з великою вірою, просячи оздоровлень. Впізнали, бо зустрічали його раніше, бачили і переконалися в любові і силі, яку випромінював своїм поглядом, дотиком, слова. Переживши колись зустріч з Ісусом, не мали більше сумнівів, що саме Він той, хто може допомогти. Чи хочеш ти сьогодні про щось попросити Ісуса? Напиши про це в коментарях, на це отримаєш благословення. Після гріхопадіння Адам почув, коли кроки Господа, що наближається, він заховався. Його гріх і оголеність були перешкодою до того, щоб постати перед обличчям Бога. Тепер навпаки, пізнавши Бога, люди біжать до Нього зі своїм горем і болем, знають, що біля Ісуса можна бути зі своїми ранами, що кровоточать, виснаженими тілами і згорьованими серцями, та й зрештою з немитими руками також. Бо Він наближається, щоб добра новина про царство люблячого Бога стала реальністю. В очах, які знову можуть бачити, в ногах, які знову ходять, в серцях, які знову радіють. Але, дорогі мої, не всі поділяють цей тріумф життя. Є люди, що через власні стандарти правильності не дозволяють ані собі, ані іншим насолоджуватися радістю. Роками вироблені навички, список приписів та заборон замінили їхню віру, здатність впізнавати Бога живого. Тому помиті глечики стають важливіші за відкрите серце. А чи в мені теж є лицемірство? Чи люди біля мене перебувають під прицілом моїх вимог, претензій, оцінок? Чи не задуже вибагливий я до них своїми стандартами духовними? Або ж можуть почуватися як вдома, прийнятими, вислуханими, потішеними? У цій молитві Словом Божим прошу Господа про чутливість серця, щоби впізнавало Його дотик в кожному моєму дні, в подіях, які відбуваються в людях, яких зустрічаю.
На Ісуса звертав увагу не тільки звичайний народ, але й фарисеї та книжники, котрі шукали зустрічі з ним. Євангелист Марко говорить, що звістка про Ісуса дійшла Єрусалиму, де про нього говорили як про незвичайного учителя. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібралися коло Ісуса. Книжники та фарисеї давно помічали різницю між своїм вченням та вченням пророка з Галилеї. Вони шукали нагоди, щоби вступити з ним у дискусію та принизити перед усім народом, звинувативши його у відступництві та богохульстві. Ось та така нагода трапилася. Одного разу вони помітили, що учні Ісуса Христа їдять немитими руками. Згідно передання старших, якого так прискіпливо дотримувалися фарисеї, слід було добре вимити свої руки перед споживанням їжі. І вони звертаються до Ісуса: чому твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками? Миття рук перед споживанням їжі. Нам це питання може видаватися смішним. Ми на це можемо просто не звертати уваги. Проте, як бачимо, для фарисеїв та книжників ця справа принципова, оскільки тут мова про відношення Ісуса та Його учнів до вже встановлених традицій благочестя. Ті традиції, яких дотримувалися законопослушні юдеї, були важливі для них, бо пригадували про те, що Бог уклав з ними союз. Ісус не надавав великого значення тому, що його учні не додержувалися звичаю щодо миття рук. З точки зору фарисеїв та книжників, це виглядало як загроза існуванню доброго і благочестивого передання. В позиції фарисеїв немає нічого дивного, бо, як і в будь-якій релігії, ми можемо знайти консерватизм щодо дотримання звичаїв та ритуалів. Після Вавилонського полону у юдеїв виник цілий ряд переказів, правил, про які вони говорили як про усну Тору. Вони вважали, що всі ці правила були дані на горі Синай разом із законом. Тому фарисеї та книжники цьому переданню старших надавали надзвичайну вагу, а іноді ставили вище самого закону.
Обмиття рук, про яке йде мова в сьогоднішньому Євангелії, був обов'язковим для священників. Проте пізніше, з ініціативи рабинів Шамая, 30-й рік до Різдва Христового, та Гілеля, 20-й рік до Різдва Христового, стали обов'язковими для всього народу, оскільки народ мав бути чистим перед своїм Богом. Ритуальне омиття рук швидше за все здійснювалося так. Однією долонею зачерпувалася вода та поливалася на іншу руку, в якій цей момент не можна було нічого тримати, щоб вода могла проникати скрізь. А повертаючись з ринку, вони не обмежувалися звичайним миттям рук, як ми це розуміємо. Тут потрібно було руки занурити у велику кількість води, бажано навіть у відкриту водойму для очищення від ритуальної нечистоти, котру можна було з легкістю підхопити, контактуючи з поганими, грішниками чи оскверненими. Для фарисеїв та книжників було важливим в часі миття рук дійти до ліктя. Це було важливішим за саме миття. Потрібно було також два рази сполоснути руки, при цьому використовуючи приблизно 0, і майже 200 грам води. Так само не кожна ємність була придатною для омивання. Це не міг бути глиняний горщик чи накривка. Навіть не дозволялося мити руки іншому, приносячи воду в долонях. Фарисеї та книжники з докорами звинувачують Ісуса, а не його учнів, бо у їхньому розумінні учень усьому наслідує свого вчителя. Євангелист Марко пояснює юдейський звичай. Бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук і не споживають, повернувшись з торгу, поки себе не покроплять. Та й багато іншого вони перейняли й дотримують – миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Ми можемо тут побачити перелік певних предметів, які слід мати: чаші, глеки, мосяжний посуд. Ісус, відповідаючи фарисеям, називає їх лицемірами, тобто акторами, та стає на захист Божого Слова, котре має незаперечний авторитет для будь-якої людини. Він указує на помилку фарисеїв, що вони забрали культ, який належить Богу, та підмінили його людськими переданнями. Заповідь Божу занедбавши, Притримуєтеся випередання людського, обмиваєте глеки та кухлі та ще багато в тому роді. Ісус показує своїм учням шлях до чистоти серця. Щоб бути чистим в Божих очах потрібно, щоб зовнішнє дотримування ритуальної чистоти відповідало внутрішньому настрою. Ісус дорікає своїм співрозмовникам, що вони Божу заповідь підмінили людськими приписами. Він закликав до повернення до первісних норм, котрі опираються на Божому об'явленні. Враховуючи, дорогі мої, те колосальне значення, якого надавали фарисеї та книжники миттю рук посуду, вони почувалися би дуже добре тепер, коли у нас так багато всяких проблем. Звісно, що їх турбувала ритуальна чистота, а не особиста гігієна. Але Біблія не раз наголошує на їхній прискіпливості в цьому питанні. І все-таки Ісус справедливо назвав їхню практику чистоти тим, чим вона насправді була – переданням людським. Ніде в Святому Письмі Бог не наказує своєму народові бути настільки ретельним в особистій гігієні чи гігієні предметів домашнього вжитку. Натомість те, що мало бути запобіжним заходом серед священників, поступово перетворилося на оцінку праведності кожного ізраїльтянина. Якщо не миєш руки, ти нечистий. Тобто твоя віра недосконала, або ще гірше, ти сам негідний. Ісус бачив жалюгідне лицемірство, з яким фарисеї ставилися до ритуального миття рук і дотримання чистоти. Вони зосередилися на зовнішніх обрядах, замість того, щоб працювати з тим, що крилося у їхніх власних серцях. Як застерігав Ісус, те, що виходить із середини, наші власні гріховні схильності та звички оскверняє нас. Нинішні правила миття рук спрямовані на запобігання інфекціям, та людині легко дійти і в цьому до фанатизму фарисеїв. Ми також можемо більше зосереджуватимося на зовнішній поведінці, на словах чи діях інших людей, а не на тому, щоби розібратися з гріховними помислами та бажаннями у власному серці. Зрештою, це теж наслідок первородного гріха. Тим більше притаманно оцінювати вчинки інших, аніж визнавати свої помилки та усвідомлювати їх причини.
Ісус прийшов, дорогі мої, урятувати нас, тому що ми можемо сміливо розраховувати, що Він дасть нам благодать розуміння того, що всередині нас. Сьогодні попроси Господа про благодать прийняття правди та допомогу у праці над собою. І нехай Дух Божий провадить і освячує вас. Господи, Ісусе Христе, очисти моє серце, допоможи більше зважати на внутрішнє, ніж на зовнішнє. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, де я в першому коментарі уділив благословення. Шкода, як я бачу, не слухаєте. До кінця, бо хтось пише не там, де треба, розумію, що не слухає. Під першим коментарем, де написано «Благословення Господнє на вас», там, відповівши на цей коментар, пишете ім'я, амінь, ім'я, амінь. Не по кілька імен, одне ім'я, амінь. Слава Ісусу Христу!